На сайті, власне, обласної адміністрації було повідомлення про те, що подати повідомлення про пошкоджене і зруйноване майно можна через 11 ЦНАПів Луганщини, які працюють в гуманітарних штабах. Станом на сьогодні, як багато мешканців Луганської області подали такі заявки про пошкоджене або зруйноване житло?
Дивіться, давайте вкратці спочатку. У нас усі правові та організаційні засади надання компенсації закріплені законом України від 23.02.23 номер 2923. Цей закон, в законі вже визначено все, що необхідно робити. Однак, в зв'язку з тим, що він вступає в силу лише 22 травня, на теперішній час, згідно постанови Кабміну 380, всі наші військові адміністрації, особливо Луганська і всі військові адміністрації, які входять до обласної Луганської адміністрації, займаються повністю наповненням, збором та обліком інформації про пошкоджене майно. Наші громадяни можуть надати інформацію про пошкоджене майно, зареєструвати її за допомогою серверу «Дія» або на ЦНАПах безпосередньо. Якщо вони приходять на ЦНАПи або до нотаріуса, то нотаріус і працівник ЦНАПа переконуються в особі громадянина, потім приймає всі об'єкти, всі документи, які в нього пошкоджені, подає до бази або Дії, або центрального серверу, або громадянин сам може через Дію зареєструватися і передати майно, зареєструвати майно, яке в нього було пошкоджено або знищено взагалі. На теперішній час ми отримали 35 з лишнім тисяч. У нас працюють наші представники ЦНАПів, як ви сказали, вже не на 11, а на 15 хабах, і ми хочемо збільшити ще більше, щоб на кожному нашому хабі з 30 працювали такі пункти прийому інформації. Зараз якраз виїхав на Вінниччину, дивився, як працює повністю хаб і чи організована робота з надання і медичної допомоги, і якраз от прийняття цієї інформації про пошкоджене житло. На теперішній час вже працівниками обласної адміністрації, військових адміністрацій міст і громад відпрацьовано майже 9 тисяч таких поданих заявок і внесено до бази. Однак хочеться ще раз звернутися до громадян, усі, які подають матеріали на відшкодування даних, на відшкодування зруйнованого житла або знищеного повністю, продивлятися повністю інструкцію, вона є в нас на сайтах, як правильно це подавати, тому що на теперішній час ми вже маємо 1200 задвоєних матеріалів або матеріалів в неповному складі. Тому зараз дуже великий об'єм впав роботи, тому що працівники військових адміністрацій округів готують листи до цих громадян, які подалися, і в них не повністю подані документи або невірно подані, невірно зазначені власники. Приходиться заново перенаправляти їм і потім заново переносити будемо в Дію. Ще інше питання є, що чітко прописано в законі, що Право на подання цієї заяви має власник або власники, які мають частини від житла, якщо не заперечують інші власники для подання цього житла. Тому є велике прохання, є перечень документів, щоб громадяни дивились, подавали ці документи. Якщо є питання в наших внутрішньопереміщених по Україні осіб на ЦНАПах, зараз ми надаємо цю допомогу, і в тому числі з консультаціями, як це правильно зробити.
А якщо є ситуація, коли у людини просто, наприклад, на руках немає документів, бо не вивезла з собою, або в результаті обстрілів, ну, не знаю, згоріли, пропали ці документи, чи людина може якось через інші реєстри їх відновити та якось довести право власності, власне?
Дивіться, зараз вже пропрацьований повністю механізм з Мінреінтеграції і Мінфіном про те, що відновлення цих документів, надання дублікатів. Цей механізм вже пропрацьований, знову ж таки, це є на їх сайтах, вже воно знаходиться. У нас на сайті обласної військової адміністрації є, а також в ЦНАПах цю можна інформацію отримати, як отримати копію довідки, яка у вас була.
Ну і так само я хотіла би перепитати, як можна, ну, умовно кажучи, підтвердити факт пошкодженого або зруйнованого майна. Та коли ми говоримо особливо про тимчасово окуповані території, ми розуміємо, що у людей може, ну, не бути доступу до квартир, до будинків. І з досвіду там своїх знайомих я знаю, що вони просто вишукують різні відео, які знімають окупанти, або люди, які приїжджають в місто і там намагаються видивитися та якось. Але знову ж таки, з таких загальних відео не завжди зрозуміло, що саме відбувається в будинку і наскільки серйозними є пошкодження там квартири або приватного будинку.
Дивіться, на теперішній час у нас в законі, про який вже я на самому початку сказав, там чітко визначено Кабінету міністрів пропрацювати можливість визначення пошкоджень, в тому числі й дистанційно, також за допомогою або супутників, або іншого. Таку практику вже колись ми мали, коли на Луганщині були пожежі, там ця практика застосовувалась, тому що в будь-якому випадку, коли ці території деокупуються, якщо ми кажемо про деокуповані території, які ми деокупуємо, я впевнений 100%, там ми проведемо самі ці заходи всі. Ті території, які зараз знаходяться на окупованій території, зараз виробляється повністю єдиний механізм для всіх областей, в тому числі Донецької, Луганської і Херсонської, для того, щоб ми могли якномога швидше пропрацювати це і надати людям повністю обґрунтовану відповідь, як це зробити.
І, пане Артеме, ви теж вже згадували про цей закон і згадували про компенсації, які встановлені цим законом. Але щодо того, ось люди, які тимчасово переміщені, які були змушені залишити свої домівки, і зараз ці домівки перебувають під тимчасовою окупацією, коли і як вони зможуть очікувати ці компенсації для того, щоб теж, можливо, або купити житло на інших територіях, більш безпечних, або, можливо, ці гроші використати для того, щоб орендувати собі житло тимчасове?
Дивіться, я ж якраз про це зараз і казав, що оцей саме механізм про території, які ще не деокуповані, зараз він найближчим часом розглядається. Щойно закон вступить у силу, вже будуть надані повністю аргументовано, як ці виплати будуть виплачуватися. На теперішній час ми проводимо повністю збір, узагальнення, перевірку для того, щоб передати відповідним компетентним органам для роботи вже на рефінансування, тому що у нас завдання зараз повністю зібрати. Якщо наступить закон в силу, буде роз'яснення, як діяти по окупованих на теперішній час територіях, по деокупованих ми вже розуміємо, по окупованих, як ми діємо в цій ситуації, як людям перераховувати кошти чи відновлювати їхнє житло.
Ну і так само зараз ми бачимо кадри, власне, з тимчасово окупованих територій Луганщини. Ви згадали про більш ніж 35 тисяч заявок, які зараз є з тієї інформації, яка наявна обласної військової адміністрації. Як багато ще може бути заявок? Чи робили приблизні оцінки, як багато взагалі будинків, квартир було пошкоджено або зруйновано?
Дивіться, ми розуміємо, якщо це брати Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Попасне, Рубіжне, то понад 60% житлових приміщень або мають пошкодження, або знищення.
Ну, я так розумію, що ми коли говоримо про зруйновання або пошкоджене майно, то це не тільки приватні будинки домогосподарства, це і майно, яке було в користуванні, тобто магазини, правильно, якісь, ну, підприємницька діяльність також, яка була у людей.
Звісно. Звісно, да. Те, що людям належить, їм тут мається на увазі ті приміщення, які зареєстровані на власників.
І теж хотів, пане Артеме, вас запитати щодо того, що ми бачимо, наприклад, або людина, яка зафіксувала якісь пошкодження свого житла. До прикладу, це квартира, яку вдалося знайти фотографії, але через те, що, там, до прикладу, будинок ніхто не доглядав, через те, що були повторні, можливо, якісь атаки, будинок зруйнований вщент, і вже людина пізніше дізнається про це. Чи теж є механізми щодо того, аби вносити якісь корективи до тих заявок?
Ну, чи повторно, наприклад, подавати якусь інформацію оновлену, яка дізналася людина?
Або повторно Так.
Дивіться, ми зараз цю інформацію, що отримаємо, систематизуємо. Якщо ми кажемо про території, які на теперішній час в окупації, ми сподіваємося, найближчим часом будуть деокуповані, ми отримаємо цю інформацію. Якщо ми не отримаємо цю інформацію шляхом деокупації, а я вірю, що ми її отримаємо, то тоді будемо згідно того плану, який розробляє зараз Мінреінтеграції щодо задіяння і проведення дистанційних експертиз.
І невеличке ще уточнення щодо деокупованих територій. Ви в своєму телеграм-каналі пишете про постійні обстріли. Чи там так само фіксують зруйновані будинки, ну і наслідки, власне, від цих обстрілів?
Дивіться, на теперішній час у нас залишилось 14 таких населених пунктів. По більшості з них іде постійний обстріл. Деякі з них вже, якщо казати прямо, зруйновані на 90%, і хлопці наших Збройних сил тримають ворога прямо на околицях цих міст і селищ. Тому казати про те, що ми зараз зможемо зафіксувати зруйнованість цих будівель, неможливо, тому що, наприклад, вчора тільки по Невському прилетіло 18 снарядів.
Дякую вам дуже за інформацію і пояснення. Будемо обов'язково повертатися до цієї теми, коли, власне, буде більше розуміння про те, як це фіксувати, коли закон вступить в дію. Дякуємо дуже, що долучилися. Голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор був з нами на зв'язку. Нагадаю,